Ну, для, для мене найцікавіше це, власне, моменти спогадів самих кримських татар, а також ці дуже скупі дані, але якщо в них розібратися, вони дуже багато чого пояснюють. Це статистика, коли етапували людей. Тобто, коли було, ну, по-перше, слово спецконтингент. Тобто кримсько-татарський народ не, не вважали за людей радянська влада, вони називали їх спецконтингентом. Аналогічно, як в сорок дев'ятому році греків та турків теж вважали просто спецконтингентом. І коли ці скупі цифри розповідають, скільки там води потрібно дати на вагон, в якому було п'ятдесят чоловік, це було відро води, ну, тобто, грубо говорячи, десять-п'ятнадцять літрів. А уявімо собі, етапування тривало травень, червень, це відповідно жара, і на п'ятдесят людей відро води це дуже, дуже мало. Тобто до ці, з одного боку, скупі статистичні дані, при правильному підході до них відновлюють картину, яка була в сорок четвертому році.
сімдесят років і приєднання. Давайте вас додому завтра.
Так, ми зробили
Схема примерно везде одинаковая. Где-то близко к утру, четыре или пять, э, стучат в дверь. Собирайтесь, вам пятнадцать минут, вас депортируют. Люди не понимали, некоторые думали, что везут на расстрел. Э, кто успевал что брать. У меня мать, например, успела только Коран взять. И, естественно, много было смертей уже в пути, и особенно первые два года после депортации. Вот по проведенным нам исследованиям, в первые два года депортации мы потеряли где-то сорок шесть процентов своего состава. По сведениям ка гэ бэ, э, там получается где-то тридцать восемь процентов. Мы считаем, оно несколько занижено. Но в любом случае, даже если тридцать восемь процентов, это был акт геноцида.
на спецпоселення документи, які
В цих документах можемо побачити різні звітні таблиці, по тому, де чітко показано по цифрах, скільки якої національності людей було вивезено, по тому, наскільки ця операція тривала дуже швидко, і по тому, що до цієї операції були залучені максимально велика кількість людей, військ ен ка ве ес. Станом нині, на жаль, архіви, які є, архіви, власне, до дев'яносто першого року, архіви радянських спецслужб, які Перебувають нині чи віддані Служби безпеки, вони не є опрацьовані. І саме наше завдання, власне, як знову ж таки з приходом Валентина Олександровича, щоб максимально зробити відкритий доступ до цих документів, щоб не тільки архів міг працювати з тими документами, а щоб по конкретній тематиці, конкретних подіях, по конкретних фактах могли працювати дослідники. Тому те, що нам вдалося за два місяці знову ж таки пошукати ці документи, то ми оприлюднюємо, то ми робимо електронні копії, то ми робимо, друкуємо, власне, передаємо. Я сподіваюся, що такі ж, ну, документи, що стосуються депортації кримськотатарського народу, вони, певно, що є в архіві, до кінця ми ще й не знаємо. Якщо воно буде, відповідно, ми цю активну співпрацю будемо продовжувати і будемо передавати ці документи.